Ну, ви знаєте, що прийнято зустрічати гостей хлібом і сіллю, і наше весілля не виняток. Ну що ж, Андрій, Марія, основні традиції вже були на дворі, залишилася ще одна традиція. Зустрінемо наших молодят, дружбів, дружок, але традиційно ми це зробимо під аплодисменти, не просто під аплодисменти, а я попрошу всіх встати. Я думаю, хвилювання зараз у всіх пропадуть, тому що традиційно ми розпочинаємо весілля, мужчини вже тягнуться до алкогольних напоїв. За традицією спочатку наливають собі, потім кумові, а потім вже дружині. Оплески для Надії Іванівни! Новоспечена теща в Україні! Це друга, це перша. Перша бути перша дружба, друга бути друга. Для дружбів робота взагалі халява. Чудова, весела музика. Ви танцюєте так, ніби ви їдете в маршрутці. Потім, через два дні, три, десять, місяць, згадайте весілля Андрія і Марії. Багато, багато хороших хлопців, але мало-мало хороших дівчат. Але ми виправляємо цю історичну несправедливість. І один бал для команди вперед! Команда «Зайчики Угнів». Як вас звати? Наталя? Наталя, вставайте. Ну вставайте, вставайте, вставайте. Нічого вам зараз нагадають. Ви не зрозуміли, це вірш. Вставайте на табурет. Це ж віршик. О! Зараз декламуємо Тарас Григорович Шевченко, поема Катерина і далі по тексту.
Тарас Григорович Шевченко, поема "Катерина".
Зараз ми попросимо усіх гостей до нашого імпровізованого танцполу, де відбудуться останні традиції. Саме після тих традицій ми ствердно зможемо сказати, що у нас в Україні з'явилося на одну сім'ю більше. Але перед тим ми попросимо всіх з'явитися на танцполі. Усім тим, хто сьогодні робили це свято, многая і благая літа.
Ну і, пардон, позачергово, пане Ярославе, для вас оплески. О, для ведучого, супер ведучого нашого.